Волинянин разом із спільниками виманював у людей гроші через інтернет. Зловмисники робили оголошення щодо надання послуг, за які треба було заплатити наперед, але обіцяного клієнти не отримували. Таким чином, група шахраїв ошукала понад тридцять осіб. Організатор злочинної схеми – мешканець Києва, його спільники з Волині та Одещини. Раніше всі вже були засуджені за різні злочини. Днями у спритників провели обшуки, під час яких вилучили мобільні телефони, планшети, банківські картки та інші речові докази.
Сума завданих збитків громадянам понад двісті тисяч гривень. Е, Всі троє членів організованої злочинної групи зараз затримані, перебувають під вартою. Їм вже оголошені підозри за частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Це шахрайство, вчинене організованою групою і в значних розмірах. За це їм загрожує позбавлення волі від п'яти до дванадцяти років.